Ми розпочинаємо концертну програму, приурочену святкування Дня міста Хуст, яка проходить за сприяння депутата обласної ради Павла Балоги. Ваші оплески!
Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна.
Хлопці, також ваші ручки. Вітаємо один одного! Боже, яке гарне у вас сьогодні свято.
Концертна програма приурочена святкуванню Дня міста Хуст, яка проходить за сприяння депутата обласної ради Павла Балоги, триває. Будемо далі розважатись, Хуст!
Серцю запалю вогонь, ти палаєш, я палаю знов.
Я нагадую, що концертна програма, приурочена святкуванню Дня міста Хуст, яка проходить за сприяння депутата обласної ради Павла Балоги, продовжується. Руки, руки, руки!
Мене запальна співанка, очі мої чистої роси. Як підеш в далекі краї, не забудь печаль, посеред що я завжди на тебе жду. Підеш в далекі краї.
Ну, а я хотів би нагадати, що концертна програма, приурочена святкуванню Дня міста Хуст, саме вашому місту, проходила за сприяння депутата обласної ради Павла Балоги.
Ваші оплески!